Сьогоднішні провокації Росії у повітряному просторі вже не України, а країн НАТО – це не нова гра Кремля, а тактика перевірки Європи, наших партнерів, випробування нервів, систем протиповітряної оборони та згуртованості Західного альянсу.
Ну, ми це говоримо про останні атаки росіян на НАТО.
Так.
І от історія цих провокацій сягає корінням далеких п'ятдесятих років минулого століття. Щоправда, тоді НАТО у боргу не залишилося. І хоча радянські літаки були безумовними лідерами з перетину повітряних кордонів, спроби США та їхніх союзників були значно зухвалішими.
Найбільш знакові та скандальні історії у небі часів Холодної війни згадав Олександр Войт у рубриці «Історія питання». Дивимось.
Холодна війна – це не лише ракети у шахтах і шпигуни у посольствах. Це ще й небо, де кожна, навіть невелика помилка могла обернутись катастрофою планетарного масштабу. Кордон між НАТО і Варшавським договором проходив не лише по суші, а й у повітрі, по невидимій, але смертельно небезпечній лінії, де літак міг опинитись не там, випадково або навмисно. І кожен пілот розумів, один зайвий градус відхилення, і ти вже не герой, а привід для війни. З перших років протистояння між НАТО і Варшавським договором небо над Європою стало полем бою без куль. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році радянський міг п'ятнадцять збили американський Б двадцять дев'ять над Балтійським морем. Офіційно порушника, неофіційно звичайного розвідника. Після цього такі інциденти стали звичними. Американські і британські літаки вели спостереження за Калінінградом, Куршською косою, Карелією, випадково заходячи в радянський простір. З іншого боку, радянські міги регулярно тестували реакцію НАТО у Ф Р Н, Данії, Норвегії. Небо над Європою нагадувало шахівницю, де фігури рухались із швидкістю звуку. Правила не діяли, а рішення ухвалювались за секунди. Найвідоміший випадок – перше травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли американський літак-розвідник Ю два під керуванням Френсіса Пауерса був збитий ракетою С сімдесят п'ять поблизу Свердловська. Час обрано не випадково. Весь Радянський Союз святкує Міжнародний день солідарності трудящих. Вашингтон спочатку брехав, що то метеорологічний апарат, але Пауерса показали живим на радянському телебаченні. Скандал зірвав саміт у Парижі, а довіра між Ейзенхауером і Хрущовим почала зникати, як то дим після запуску ракети від З Р К С сімдесят п'ять. Відтоді Ю два стали символом ризику. У шістдесятому-шістдесят других роках вони десятки разів пролітали над Китаєм, Північною Кореєю, Кубою. Межа між розвідкою і агресією була тоншою за струмень конденсату на висоті двадцяти кілометрів.
двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Карибська криза. Над Кубою радянська ракета С сімдесят п'ять збила американський літак Ю два, пілотований майором Рудольфом Андерсоном. Це сталося у розпал переговорів між Кеннеді і Хрущовим. У Вашингтоні всі чекали на сигнал до удару у відповідь. Президент утримався лише дивом. Розвідка з'ясувала, що рішення про запуск ухвалили радянські офіцери на місці, без дозволу Москви. Цей день потім назвали «Чорною суботою». Людство було за один крок від Третьої світової. Та навіть після того небо не заспокоїлось. У тисяча дев'ятсот сімдесятих радянські Ту дев'яносто п'ять регулярно проходили поблизу Ісландії, а американські «Фантоми» і норвезькі «Оріони» злітали назустріч. Повітряна межа перетворилась на психологічний фронт, де замість куль стріляли нерви. Бували і інциденти іншого штибу, і навіть сьогодні важко пояснити, що це було. Формально технічна несправність літака, у підсумку героїчна загибель радянських пілотів, а по факту перетин чужого повітряного простору. Весна шістдесят шостого у небі над Берліном радянський бомбардувальник Як двадцять вісім втрачає обидва двигуни. Дві хвилини до землі і місто під крилами не своє. І найцікавіше, у цьому небі радянським літакам знаходитись заборонено. шосте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Екіпаж капітана Бориса Капустіна і штурмана Юрія Янова вилітає з бази Фінов. Навчальний політ – звичайна рутинна місія. На висоті чотири тисячі метрів відмова обох двигунів. Радіозв'язок із союзниками неможливий, радянські канали закриті, спільних частот немає. Повідомити про проблему такого немає як процедури. Над Західним Берліном радянські військові не мали права перебувати. Повітряний простір міста контролювали США, Велика Британія і Франція. У цей момент Як двадцять вісім – фактичний порушник, який падає просто в британський сектор. П П О встигає лише зафіксувати невідомий об'єкт, але часу на реакцію немає. Це секунди. Пілоти не катапультуються не через героїзм, як написали потім, а тому, що до останнього намагаються виправити ситуацію, повернути літак у свій сектор, уникнути дипломатичної катастрофи, не зганьбити частину. Коли стає зрозуміло, що дотягнути не вдасться, Капустін розвертає машину на озеро Штесензеє. Удар, вибух, усі мертві. Офіційно подвиг, неформально радянський бойовий літак у небі НАТО, який ніхто не наважився назвати вторгненням.
Після Берліна, після десятиліть польотів на межі сталося те, чого боялись усі. Коли ти щодня живеш у світі, де небо – поле бою, рано чи пізно починаєш бачити ворога навіть у пасажирському лайнері. першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року південно-корейський Боїнг сімсот сорок сім рейсу корейських авіаліній нуль нуль сім збивають над Сахаліном. Радянська П П О сприйняла цивільний літак за шпигунський. Ракета, вибух, двісті шістдесят дев'ять загиблих. Москва кілька днів мовчить, потім називає це шпигунською провокацією США. Світ шокований. І тільки після цього американці відкривають цивільним доступ до супутникової навігації, майбутнього джі пі ес. Від Балтики тисяча дев'ятсот п'ятдесятого до Сахаліна тисяча дев'ятсот вісімдесят третього десятки інцидентів, сотні жертв і нескінченна гра на межі катастрофи. Повітря холодної війни ніколи не було нейтральним. Кожен рейс – ризик, кожен курс – політична заява. І сьогодні, коли російські літаки знов наближаються до кордонів НАТО, історія повторюється майже покадрово.